А, друзі, в кадрі ви бачите пряжу, це сто відсотків бавовна. Я її отримала в подарунок від Світлани Харченко. Думаю, всі в'язалочки її знають. Я в одному із її конкурсів виграла подарунок. Це було під Новий рік. Пряжа неймовірного кольорового забарвлення, така гірчиця. У вас вона, до речі, правильно передається, тільки, мені здається, трішки тьмяніший колір на камері, чим вживу. І я вирішила, що почну в'язати щось цікаве саме з цієї пряжі. Це сто відсотків бавовна від торгової марки Газал в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Спиці тут рекомендують номер чотири з половиною п'ять, гачок номер два три. Вироблено в Туреччині і номер у мене чотириста шістнадцятий. А на ось цю футболку я отримала шалений, просто шалений запит, як зв'язати таку футболку. Я відповідала на ваші запитання, але потім, ну, занадто їх багато, і я вирішила зняти майстер-клас для того, щоб розказати, як я її в'язала. Футболка ця в'яжеться дуже легко і тут немає ніяких важких таких пров'язів, тому знімаю я майстер-клас. І вирішила взяти пряжу для цього майстер-класу саме ту, яку можна знайти на українському просторі без проблем. Майстер-клас, як завжди, буде в мене попетельний для початківців, тобто розбереться навіть людина, що хоче в'язати, але ще не в'язала. Ну, максимум знає, як в'язати лицьову і виворітню. А дівчатка, які вже в'язали і, можливо, просто не хочуть щось вираховувати, то це буде теж для них як виручалочка, тому що за них уже все порахували. Звичайно, можна і в ці підрахунки підлаштувати якийсь візерунок легенький, можна і навіть не легенький. Модель мені подобається, вона підходить в будь-який гардероб, і якщо вона буде з базового кольору, то я думаю, що ну, просто буде незамінною паличкою, виручалочкою в будь-якій ситуації. Ну, звичайно, якщо зв'язати ще плюс з ниточкою паєтки, там, чи люрексу, чи взагалі пряжу якусь таку взяти і фактурну, то можна і а, такий топ одягати не на кожен день, а це може бути така святкова якась красива річ, наприклад, із чорного мохеру з блискітками. Ну, тобто <laughs> фантазія не знає меж. І саме основне – це базова модель, на основі якої можна гратися будь-як. Тож не проходьте повз, обов'язково загляніть на цей майстер-клас. Думаю, що кожен з вас знайде щось для себе цікаве.
Друзі, привіт! Хочу підключитися. Так заполонив мене цей процес, тому що <laughs> в'яжу і думаю, потрібно ж вам показати. Ні, ще п'ять петель дов'яжу і потім покажу. Знову пров'язала і знову ні, потім, потім, потім. І ось дивіться, яка в мене велика частина вже пров'язана. І я ось <laughs> тільки зібралася підключитися. А така в мене вже готова частинка. Спинка готова, залишилася тільки половинка переда і обробка пройми і горловинки. Я думаю, що дуже швидко з цим справлюся. В'яжеться на одному подисі. Нитка не така тоненька, по-перше, по-друге, такий веселий колір. І лицева гладь, тому швидкий процес.
І
Під'єднаний ось у мене вже четвертий моток. У мене ще є п'ятий, тому я не переживаю, що не вистачить.
пряжі.
Сподіваюсь, що я попала в довжину футболочки, тому що якщо в'яжеш зверху донизу, то довжину ти <laughs> собі коректуєш. Навіть коли вже готовий виріб, ти собі там одягнула її один, другий, третій раз і бачиш, щось не так, чи коротке, чи задовге. І ти собі спокійно або дов'язуєш, або розпускаєш лишні ряди. А вже в виробі, який іде знизу до гори, це зробити важче, хоча можливо. Тому треба <laughs> бути пильнішим до розрахунків. І хочу трішки переключитись на інший процес. Візьму пряжу точно таку ж, <laughs> Яскраво, як і мій процес футболочка моя. На в'язальній зустрічі минулій у нас був обмін подарунками, і я отримала моточки від Іринки і від Маші Генсерук. Від Іринки я вже зв'язала шкарпетки, а зараз буду пробувати моточок шкарпеткової пряжі від Маші. Друзі, я зараз хочу запропонувати вам побувати в магазині пряжі. Я цілком випадково його для себе відкрила, гуляючи на Контрактовій площі, це, як відомо, старе місто, старий район Києва. Ось ми гуляли там з сім'єю і дивлюсь магазин пряжі. Звичайно, я не могла пройти повз цього магазину і зайшла. <laughs> Зайшла туди і недаремно. Дуже сподобався мені цей магазин, прекрасний продавець, він же і власник, гарно орієнтується в пряжі, розказав мені багато чого цікавого. Магазин має гарний вибір і приємні ціни. Вони мене здивували, тому що це в центрі міста знаходиться магазин, і зазвичай в центрі міста завжди ціни трішки відрізняються від цін в магазинах, які знаходяться на околицях. Тож, звичайно, з пустими руками з цього магазину я не змогла вийти. А мені сподобався цей магазин, і я вам його дуже й дуже рекомендую. Обов'язково туди повернуся ще.
Е, Є ліп, там, але двоє завів складову там.
Ні, ні, саму маленьку ліп.
А саме маленьку, навіть нуль три, якщо навіть і була, я не завів, бо ніхто навіть не запитує. Це просто заморожений хлопок.
А, все поняла, все поняла. Ексклюзив.
Або під, під замовлення так було.
Все поняла. Мгм. Добре. Ладно. Так, поки покладу, сейчас подивлюся, а де у вас хлопок?
Хлопок, дивіться, в моточках у нас Туреччина, в бобінах у нас Італія продаємо на вагу. Тому, але за ціною, скажімо, Туреччини. Ось в бобінах білий свіжий відтінок там сезонний, такий приємний на сезон. Є міщий льон, Італія та приємний також. Біжевий відтінки.
А є смісовка якась или отдельный льон, да, у вас?
Ну тут з чим? З синтетикою, чи з шовком, чи з чим ви хочете? Шовком, то я потім шовком взяла бобінку бежевого модеста, такий виробник Італії з шо.
Що знаєш?
Ось. Кремовий надо. На складах бувають інші відтінки, то вибачте. Шовк я сто відсотків.
Багато хто знає.
Друзі, і ось що я купила, побалувала себе ось такою красою. Це мохер, це шовк і меринос. Ось така нитка. М'ягесенька, дуже приємна до тіла. Думаю, що у виробі буде така ж приємна ніжність, як і ось у бобінці. Купила я собі, тут, по-моєму, двісті п'ятдесят метрів. Побачу, якщо не вистачить, продавець мені пообіцяв, що у них ще є на складі така пряжа. І я зараз почну той виріб, який <laughs> я хочу в'язати. Поки що не буду вам розкривати свої карти, але хочу вже розпочинати в'язати цю річ, щоб до холодів встигнути її зв'язати. Підпишу вам на екрані точну, точний склад, тому що не пам'ятаю, скільки там чого, знаю, що тут шовк, меринос і кідмохер. Ось таку красу я собі купила. Зовсім не запланована покупка, але я хотіла себе <laughs> трішки побалувати. Так, купила я собі ще ось таку пряжу, з якої в'яжу собі футболку. Мені вона а, приємна дуже в роботі. Gazzal Organic Baby Cotton. Тут в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Який це номер? Давайте глянемо. Номер чотириста п'ятнадцятий. Ось. чотириста п'ятнадцятий номер, такий колір білий, у вас дуже гарно він передається. І купила а, на якусь святкову майку, топ, футболку. Ну, побачимо, це буде ще видно. Це я купила про запас. <laughs> Просто мені сподобалась ця пряжа. Пряжа теж п'ять мотків цієї бавовни. Так, і ось такі два мотки пряжі однотонної, шкарпеткової. Шкарпетки для зе ес у, і я хочу вив'язати різнокольорові свої залишки, але однотонні хочу робити резиночки, п'яточки, для того, щоб трошки їх якось скомпонувати в <laughs> одну більш-менш композицію. Купила два кольори, це сто п'ятдесят другий. Люблю його, я в'язала з такого номеру не тільки із Superwash Comfort від Alize, а і, по-моєму, Alize Lana Gold, теж сто п'ятдесят другий номер, теж такий колір у мене був на светрі. А цей номер попередній раз я показувала шкарпетки двадцять перший.
двадцять перший номер, шкарпеткова пряжа. І ось коли продавцеві сказала, що мені потрібна шкарпеткова пряжа, він мене підвів до стенду і показав різнокольорові моточки. Я кажу, ні, в мене є різнокольорова пряжа, залишки, я хочу їх вив'язати для шкарпеток на Зе Се У і хочу купити однотонну пряжу для того, щоб в'язати саме резиночки і п'яточки в шкарпетках. Коли він почув, що це для наших захисників, при розрахунку він мені ще дещо виніс. Я на це не звернула увагу, але потім він такий, це теж вам на шкарпетки. Для мене це було несподівано, але я йому дуже-дуже вдячна. Зараз покажу, яке він мені дав багатство. Це пряжа залишки у бабінках, ось я їх так склала. <laughs> Це різна-різна, тут і мохер, і напівмеринос, залишки. Залишки по грам двадцять, я не знаю, по грам п'ятнадцять, спеціально для підмоту у шкарпетки. Ось мохер. Тут буквально, ну трошечки, там, я не знаю, можливо, навіть по п'ять є грам, по п'ятнадцять грам є бобінки. Але все одно я йому дуже і дуже вдячна. Тут, бачите, трошки а, на конусі, але, е, чесно кажучи, все рівно приємно, тому що а, людина, ну, не байдужа. Я дуже вдячна цьому продавцеві. Обов'язково розпочну шкарпетки. В мене є пряжа від Шахенмайер шкарпеткова, вона мені дуже-дуже тонесенька. І ось я вже планую саме до цієї пряжі додавати в підмот ось одну із чорних ниточок, які у мене з'явилися. Я закінчила свій топ нарешті. Нарешті його дозняла останні кадри. У нас тут таке зараз сонечко, я на дачі. І всі кінчики, які ось пообрізала, начинила ними гарбузика. І зараз відправляю свій топік в прання. Топ, футболку, я не знаю, як назвати. І хотіла похвалитися Що я нарешті закінчила цей прекрасний топ, цю футболочку. Я дуже задоволена нею, просто прекрасно виглядає вона ще до прання. Надію, що вона так і буде після прання себе показувати, але поки що мені подобається дуже. І кінчики поховала, всі вони будуть у мене в гарбузику. Я активно готуюся до осіннього сезону. <laughs> Ось почала в'язати шкарпетки. А шкарпетки пряжа від Маші Генцерук. У нас була зустріч, і ми обмінюємося там подаруночками маленькими. Я вам показувала у відео, що мені дістався подарунок від Маші. І саме ось така пряжа шкарпеткова. Ось такі шкарпеточки мають бути. Так вони і виходять, саме ось такі, як показано на картинці. У мене буде розмір тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Я в'яжу з такої пряжі вперше. Вона дуже-дуже шерстиста, така, я б сказала, навіть колюча. Хто любить дуже ніжну пряжу, не любить поколювання, я думаю, що така пряжа для них не підійде. А я ж люблю саме такі шкарпетки для того, щоб вони аж поколювали.
Що я хочу.
Шкарпетку-близнючку без відмотування великого куска пряжі, то мені прийдеться зараз просто нитку відрізати і розпочати нову шкарпетку, а ось уже закінчити ці шкарпеточки залишками, там підібрати вже ці залишочки. А тут буквально два сантиметри на закриття мені залишилось, тому що закриття я вже ось почала. Ось, і ну, тут два сантиметри точно. Ще якраз би мені ось до закінчення цієї рожевої полоски. Але якщо я закінчу всю вив'язувати рожеву полоску, то наступну шкарпетку або розпочинати вишневою, або відмотувати, я ж кажу, добрий кусок пряжі. Ну, побачимо. Зараз подумаю, що мені робити. Але першочергово зараз виперу свій топ. До речі, зараз камера перебирає трішки кольором. Ось у нас сонечко таке заходить, останні промінчики. І трішки не так передається колір.
Друзі, ось така у мене вийшла футболка. Майстер-клас вже на каналі, тому обов'язково, хто ще не бачив, проходьте, дивіться, насолоджуйтесь. Обов'язково зв'яжіть собі таку футболочку і носіть на здоров'я, на радість собі і оточуючим. Майстер-клас дійсно дуже простий, але попетельний і справиться будь-хто, навіть той, хто ну, не має великих навиків у в'язання, але є велике бажання. А футболка в'яжеться знизу до гори круговим в'язанням, а верх футболочки в'яжеться поворотним. Футболка базова, зв'язана лицевою гладдю і оброблена резинкою два на два. Резиночку свою я закривала голкою. Розмір футболки сорок четвертий, розмір М. Заміри я підпишу на екрані. Набирала я двісті петель, пров'язувала до підрізів. На підрізи додавала по десять петель з кожного боку на рукавчики і розділила своє в'язання вже на, і розділила своє в'язання на перед і спинку. Спочатку я пров'язала спинку, формуючи лінію скосів плечей, потім перейшла на горловину, обробила пройми і горловину резинкою два на два і закрила голкою. Тож користуйтесь на здоров'я, майстер-клас безкоштовний, у вільному доступі. Буду вам дуже-дуже вдячна за коментарі, за вподобайки. Хотіла подякувати вам за те, що ви дивитесь мої відео. Це неймовірно надихає на нові ідеї, це надихає на нові проекти, і саме завдяки вам є україномовний YouTube. Тож я вам щиро дякую і прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!